Доброго ранку усім, хто до нас щойно приєднався. Будьте певні, цей день обов'язково має стати особливим, адже він подарував світові чимало видатних осіб. Наприклад, саме сьогодні, у 1913 році, народився красунчик Жан Маре. Він був не просто актором, каскадером та улюбленцем публіки, а ще й міг би стати скульптором. Сам Пабло Пікассо, побачивши деякі ранні роботи Маре, дивувався, як людина із таким талантом скульптора, як він сказав, витрачає час на якесь кіно і театр.
Есть только одно средство меня вылечить.
Да, вечером. Сегодня.
Сегодня. Сегодня вечером, капитан, вы эскортируете короля в Фонтенбло. Благодарю. Фонтенбло.
Чи не найулюбленішим персонажем Жана Маре, звісно, був Фантомас. А ще були фільми «Знедолені», «Красуня й чудовисько» та «Капітан Фракас».
Твоя статья фикция.
Вы угадали, господин комиссар.
Теперь, когда все верят, ты говоришь, что это фикция.
Но это правда.
Але, божеволіючи від красунчика, прихильниці воліли не замислюватися, що насправді актор був небайдужим не тільки до жінок, але й до чоловіків. А ще саме сьогодні народився чи не найвідоміший радянський спортивний коментатор Микола Озеров. Ще у 12-річному віці він вперше став чемпіоном Москви з тенісу, а у 22 – заслуженим майстром спорту. Його коментаторську манеру наслідували багато, але перевершити не вдалося нікому. Озеров – автор крилатих висловів, наприклад, цього.
Такой хоккей нам не нужен.
Ці слова пролунали під час суперсерії 72-го за участі радянських і канадських хокеїстів. Гол канадійців, який не одразу був зарахований, спровокував справжню бійку. Відтоді фраза стала крилатою, як і багато інших, сказаних у неймовірному футбольному запалі.
Опасный бросок, штанга, бросок, шайба в руках у Третьяка. Молодец, молодец, Владик. Прекрасно, блистательно выступает за океаном Владислав Третьяк.
Сьогодні ж день народження святкує людина, яка завжди була на вістрі не тільки культурних, але й політичних подій. Андрій Макаревич, музикант, лідер групи «Машина часу» і телеведучий, народився саме цього дня.
Мы в воде ледяной не плачем и в огне почти не горим. Мы охотники с удачей, птицы цвета ультрамарин.
Ще за радянських часів «Машина часу» періодично мала проблеми з владою. Але і після розпаду СРСР ідеологічно легше не стало. Від самого початку подій на Євромайдані Макаревич виступав на його підтримку, а потім і проти анексії Криму Росією. Під час маршу миру у Москві пресинг на музиканта посилився.
Меня очень тревожит Упорная позиция нашей власти, которую они занимают.
Внаслідок цього в інтернеті розгорнули інформаційне цькування музиканта. Однак свою громадянську позицію Макаревич не приховує, навіть написав пісню про те, чого йому коштує підтримка України.
И руку украдкой жмут, мол, ты нам надежду даришь в этот недобрый час. Скажи им в глаза, товарищ, отдуйся за всех за нас.